З початком війни у дошкільнят посилились тривожність, агресія, посилились страхи.
Технічних вправ і ділимося за місяцями. Так, зимово.
Дуже багато цікавих практичних активностей я вже взяла, вже використовую зі своїми педагогами. На що б хотіла звернути увагу, це мобільні додатки, які допомагають педагогам і батькам самим врегулювати свій емоційний стан.
Вправи перевтілення, різні релаксуючі вправи, ідеї для художньої творчості. Нові техніки допомагають дітям розкритися, заспокоїтися і відновитися. Діти від цього задоволені.